Всім доброго дня! Вас вітає Криворізька сімейна ферма. Друзі та небайдужі українці, я вас дуже прошу підтримати збір. Звертаюся до вас за допомогою для наших захисників, для бригади мого чоловіка. Зараз, як ніколи, вісімдесята окрема десантно-штурмова Галицька бригада, яка знаходиться на даний час на нульових позиціях і, на жаль, знаходиться у самому пеклі, терміново потребує допомоги на придбання зарядної станції EcoFlow Delta два, яка, на, на жаль, коштує ось, ось вона, Delta два, п'ятдесят п'ять тисяч. Я вже збір збираю дві, два тижні і, на жаль, дуже мало зібрала. Десь близько двох тисяч. Це дуже мало, тому вирішила вже опублікувати це на своєму каналі. Давайте допоможемо хоч якісь десять, двадцять, тридцять гривень. Це дуже важливі для наших хлопців, тому що вони на-, зараз стримують ворога. Вони вже ворог біля кордонів Дніпропетровської області, всього залишилося сім кілометрів. Якщо ми не допоможемо хлопцям, то, на жаль, ні в кого не буде житла, не буде нічого. Тому вас прошу, навіть одну гривню для нас буде це суттєво. У кінці цього відео я додам відео, яке зняв мій чоловік разом зі своєю бригадою. Вони вже зверталися до волонтерів, але, на жаль, поки що збір стоїть на місці, тому я, він мені прислав це відео. Він також є на цьому відео. Тому, якщо ви не байдужі, кожна гривня ваша дуже важлива. Відеозвіт або фотозвіт, бо кажуть, не можна військових показувати з придбанням, я обов'язково надам. Вони пришлють або фото чеку, або ще я завжди від-, відчитуюся. Тому кожна ваша гривня дуже важлива. Їм зараз дуже важко.
Ще і погода така холодна, вони по коліна у воді там, немає в них змоги на щоб був зв'язок, тому, тому що їхня EcoFlow, яка в них була, на жаль, ці, не, не знаю, як їх підібрати слова, орки, скажімо так, розбили кабами, вони самі ледь зосталися живі, один поранений, ну, витягли його, слава Богу. Тому я вас звертаюся, в кінці відео побачите, що вони самі зняли, але я вже намагалася і біля магазинів стояла, збирала, і у своїх соцмережах. Але, на жаль, я розумію, що люди вже втомилися, але війна ще не закінчилася. Я розумію, що люди вже втомилися донатити, що це вже важко всім, та й зарплатні малі, але, на жаль, війна ще є, триває. Якщо ми не допоможемо нашим хлопцям, то України взагалі не буде. Тому всіх, тому всіх дуже прошу допомогти. Відео надам. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую. Реквізити залишу під відео.
Ми, бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади, виконуємо бойові завдання і потребуємо вашої допомоги на придбання EcoFlow.
Кожна гривня важлива.